У цьому відео ми пояснюємо, як ти можеш змінити свої вигоди в Satoshi K, тобто винагороду, яку ти отримуєш щодня в Satoshi K. Як ти можеш їх обміняти на біткоін з K, бо Satoshi K має міст, тобто пару з біткоін з K. Без комісії, за нульовою ставкою. Отже, перше, що ми робимо, це вводимо PancakeSwap. Вводимо PancakeSwap у нашому пошуковику і таким чином ми зайдемо на PancakeSwap. Дуже важливо правильно написати PancakeSwap Finance і переконатися, що ти написав це правильно. Коли ми вже на PancakeSwap, натискаємо кнопку «Підключити». Кнопка «Підключити» служить для підключення нашого гаманця. Як тільки ми підключимо наш гаманець, у нас є пара BNB, торт, який ви бачите. І нам потрібно вказати пару, де BNB, нам потрібно вказати Satoshi K, який у нас вже є додано до PancakeSwap. І нам потрібно додати. Де написано торт, ми повинні додати біткоін. Якщо ми його раніше не додали, ми навчимося, як його імпортувати. Це дуже просто. По-перше, зовсім що ми робимо, нам потрібно перейти до управління токенами, те, що ви бачите там. І на офіційний веб-сайт Bitcoin Finance підемо туди, де знаходиться контракт, натискаємо. Це відео добре для того, щоб навчитися, як також додати токен до PancakeSwap. Отже, з контракту Bitcoin Finance йдемо сюди на BscScan, копіюємо посилання. Це посилання на контракт Bitcoin. І ми повертаємося до PancakeSwap, ми його додаємо у пошуковику, і якщо воно не з'являється, ми йдемо до управління токенами. Те, що ти бачиш, управління токенами тут, і ми виберемо токени і додамо їх. Таким чином, ти побачиш, що ми можемо імпортувати, зрозуміло, і ми це матимемо. В цей момент ми вже маємо пару Satoshi K зверху, та, що є тим, що ми хочемо продати. Це наші щоденні винагороди, які ми отримуємо. Ми можемо це продати раз на місяць, кожні 6 місяців, раз на рік, кожного тижня, як нам хочеться. Ставимо Satoshi K. І ми маємо вартість у Bitcoin з K. Ви бачите внизу, і тоді ви бачите внизу slippage становить 0,1. Якщо ви звернете увагу, тут написано 0,1. Дуже важливо, щоб ви це бачили. Натискаємо тут, щоб ви побачили, як це редагувати, і ви бачите, що встановлено 0,1. Ми ставимо це на 0,1. Якщо slippage встановлено на 0,1, ми будемо свопити, натискаємо кнопку, свопимо і Таким чином авторизується зміна. І коли з'явиться зелене вікно, як ви бачите вгорі, це означає, що своп пройшов успішно. Що ми будемо робити зараз? Отже, повертаємось до нашого гаманця і подивимось, як ми змінилися Satoshi K, частина Satoshi K, і у нас є Bitcoin K. Ви бачите, ось у нас є наші 1981 Bitcoin K. Дуже дякую. Це відеоурок на вебсайті bitcoin.com, Bitcoin Фінанси. У вас є більше таких відеоуроків.